Друзі, всім привіт! В цьому відео ви побачите процес того, як ми шукаємо, підбираємо, оглядаємо, купляємо і грузимо, відправляємо в Україну пікапи і джипи для військових. Зняв для вас невеликий блок, на що потрібно звертати увагу, коли ви оглядаєте пікап. Також зняв процес погрузки. Ми зараз для себе знайшли такий новий спосіб, який досить дешевий, але такий видовищний і трошки небезпечний. Відео буде цікаве, корисне для тих, хто купляє також пікапи і машини для військових. Приємного вам перегляду. Робимо каву і їдемо за першим пікапом. Приїхали дивитися ось такого Ford Ranger. Я вже глянув раму, глянув мотор. Досить непоганий. Будемо зараз їхати на тест-драйв. Як ви бачите по цій машині, яка стоїть ззаді мене, я її купив. Вона виявилася в дуже гарному стані. Я вже приїхав додому, це десь близько 200 кілометрів. Відстояв десь хвилин 40 у пробці, тому вона точно не кипить. З нею точно все добре, точно нічого не гудить, там ні міст, ні коробка, все good. І тепер я би хотів поділитися трошки з вами досвідом, на що ж треба першим чином звертати увагу, коли ви дивитеся такого роду пікап. Хотів би зробити ремарку таку дуже важливу. Все, що ви далі побачите в цьому відео, воно, грубо кажучи, є моїм власним особистим досвідом, який у мене не такий вже і великий. Я почав цим займатися з 24 лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення. І це просто такий накопичений досвід мій і механіків, з якими я їздив дивитися машини, і просто наблюдав за ними, питався у них, розпитував. Тому завжди дивіться машину на свій страх і ризик. Якщо ви в цьому не розбираєтесь, покличте того, хто розбирається. А ці поради просто можуть вас врятувати від якихось очевидних поломок і зекономити вам гроші. Все. Першим ділом, як тільки я приходжу дивитися пікапа, я дивлюся ось це місце. Це задня частина рами. Вона найбільше гниє і найчастіше тут можна побачити тріщини або дуже сильну ржавчину. В цьому випадку у нас рама була чимось оброблена досить давно, ну вона в дуже гарному стані. Дивимося з одної сторони, дивимося зразу з другої.
Тут у нас все класно. Далі, слідуючий пункт, нам потрібно взяти щось собі під ноги, наприклад, водійський коврик. Він тут не дуже чистий. Я переважно беру коврик з своєї машини, стелю і лягаю на землю. Продавці трошки в шоці з такої процедури, але я лягаю на землю і дивлюся всю раму повністю на всю довжину на предмет ржавчини. І також зразу дивлюся, чи нічого не капає з того місця. Це у нас хвостовик заднього редуктора. І спереді також потрібно подивитися, чи нічого не капає з мотора. Якщо ми бачимо, що рама жива, ми можемо продовжувати огляд. Якщо ми бачимо, що рама ржава, має якісь дірки, тріщини, просто розвертаємося і йдемо геть від цієї машини, це труп. Слідуючий етап огляду: ми дергаємо капот, оглядаємо підкапотний простір на предмет витоків масла, витоків різних рідин, запотівань. Саме найбільше нас цікавить ось там, де погано видно. Найважливіший інструмент для огляду таких старих машин — це досить хороший фонарик. У мене це ось такий Xiaomi з світлом, яке добре фокусується, тому я можу його направити куди мені потрібно і подивитися двигун на предмет течії масла. Також можемо тут поглянути на стан ремнів обводних, подивитись передні лонжерони, чи вони не гнилі. Загалом наша задача знайти ржавчину і потьоки масла. В цьому випадку все good, є певні запотівання, але такого, щоб прям текло, немає нічого. Далі, наступним кроком ми відкручуємо пробку на радіаторі. На всіх старих машинах вона є або на радіаторі, або на бачку. І дивимося, щоб тут не було білої емульсії. Якщо вона є, скоріш за все пробита прокладка або тріщина в головці, антифриз попадає в масло і утворюється емульсія. Тут у нас все добре. Також можемо подивитися в сам антифриз, чи там немає якоїсь каки і в якому він стані.
Ну, звичайно, потрібно подивитися рівень масла та в якому воно взагалі стані. Ну, стан, напевно, приділити на око тяжко, але хоча б подивитися рівень, звернути увагу, чи тут немає місць, де потьоків масла, чи тут часто не доливають. Якщо нас влаштувала рама, влаштував підкапотний простір, ми не знайшли сильних потьоків масла, ми не знайшли ржавчини, ми можемо заводити машину. <laughs> Так, тільки тепер. На середині огляду ми її запускаємо. Не забуваємо перевірити, щоб вона була на нейтралці, на ручнику. Обов'язково дивіться машину на холодну. Якщо вона була вже прогріта, це вже ви не зможете оцінити всі якості холодного старту. Нам потрібно послухати мотор, звернути увагу на вихлоп, чи тут немає білого диму, що може означати про пробиту прокладку або тріщину в головці. Переважно головна проблема і біда таких от старих дизелів – це перегрів і попадання антифризу у масло. Як ми бачимо, моторчик працює рівно, класно, ніяких лишніх звуків немає. Звертайте увагу, як машина заводиться, запускається, чи вона це робить легко, чи вона довго крутить, наприклад. Якщо машина довго крутить, то це вже не хороший знак. Значить, там є якась проблема вже або з компресією, або з іншим навісним обладнанням. Тому в ідеалі після того, як погасла ця жовта пружинка свічі накала, машина має запуститися там з другого, третього оберту, в ідеалі з першого. На заведеному двигуні можете пощупати патрубки, чи їх не роздуває, чи там немає лишнього тиску. Це може означати також пробиту головку або пробиту прокладку. Ну і фінальним нашим аспектом огляду автомобіля має бути тест-драйв. В нашому відео я виїжджати не буду, тому що на автомобілі вже закінчилась страховка, тому розповім на місці. Нам потрібно виїхати на дорогу, потикати всі передачі, там першу, другу, проїхатись, третю, четверту, п'яту, бажано виїхати на трасу. Дуже важливо під час руху слухати, чи не гудить задній міст, тому що у пікапів це досить дорога запчастина, і в середньому він коштує біля $1000. Тому потрібно уважно слухати, чи він не гудить. І також обов'язково десь заїхати бажано на траву і спробувати включити повний привід. Тому що вам ж не потрібен пікап повнопривідний, в якому не працює повний привід. От у випадку Ford Ranger включається оцим рычажком. В нього є понижена і в нього є блокування диференціалу заднього, яке включається і виключається ось цією кнопкою.
Звертати увагу на такі речі, як стан сідушок, там якісь царапини. Я думаю, що це очевидно, але можу сказати, що це не важливо. Машини їдуть воювати, і тому як вони виглядають, це вже зовсім, це навіть не другорядне, це третьорядне, напевно, третьорядна обставина. Добра машина, Мішань? Добра машина.
Ще й даже можна і я сказати. Слово не покоцаний.
Приїхав на погрузку. Чекаємо евакуатор, будемо загружати.
A few moments later.
Вся небезпека такого типу погрузки полягає в тому, що кришка зерновозу важить від 200 кг і до тонни, як який прицеп. Її тримає оця паличка, яка уперта 2 сантиметрами в виступ на кришці. Після того, як круті пацани відвезли свої круті пікапи, круті пацани вертаються на метро. Дуже класно, що так співпало. В цьому відео я покажу вам, як ми купляли машини з практично усіх площадок, які є в Англії. Це Gumtree, Facebook Play Market, чи як він там називається, Facebook Market і eBay. Це такі три площадки, де тусуються такі мусорщики, як ми, і де продаються дешеві машини. Я знаю, що багато хто купує машини на аукціонах, таких як ASM або Copart, але по факту виходить купити машини дешевше і в кращому стані, ніж на ASM і навіть на Copart. Тобто можна взяти машину не биту за тою самою ціною, що на Copart биту, з усіма однаковими вхідними даними. Просто тому, що це специфіка. Тут, якщо машина коштує 1000 фунтів, то її навіть деколи готові безплатно віддати, щоб не гратися з продажею. А Copart то є Copart, там бідять і країни Африки, і там Литва, допустимо, і так далі. Тобто ті, хто на Копарті купляють, ті, хто не має можливості приїхати і розібратися у внутрішньому ринку, щоб купити машину дешево по місцю. А це вже новий день. Сьогодні ми з Заєю їдемо 300 з чимось кілометрів в одну сторону Ноттінгем забирати грязьові колеса для мого братіка, а потім на обратному путі в Лейчестер забирати ще один Ford Ranger у власника пабу. Забув додати, перед поїздкою обов'язково потрібно випити кави
Влада кота.
і погладити кота.
<laughs> His liver has failed.
Ми попали в дуже колоритне місце. Це паб Річарда, який знаходиться в Лестері. Річард такий старший мужичок, який займається пабами вже більше 50 років. І цей пікап він продає для свого друга, бувшого військового, який, на жаль, після служби почав дуже багато пити, і його печінка не витримала, тому, на жаль, йому залишилося жити десь біля 8 місяців, при тому, що він продовжує пити. Цей пікап він, в принципі, купив і навіть особо на ньому не їздив, тому Річард і вирішив йому допомогти і продати його. О, дивись, якраз класно можна показати, бо я на відео про це розказую. Дай телефон. З-під головки, і з цієї сторони теж. Видно, що доливали. І тут у нас теж блок у маслі. Солярки нема. Тут є пасажир, я його трогати не буду. Їдемо на тест-драйв. Зайшли в англійський паб повечеряти по дорозі додому. Зая, ти довольна?
Да. Ще не пробувала, думаю, що да.
Пікап уже під домом, але це ще не кінець. Щойно позвонив Мартін, і ось якраз він під'їжджає з Делікою.
Слава Україні!
Героям слава! Привіт!
Сто лет. Уже сразу. <laughs>
Да-да-да, ютубе.
Ага.
Покажу вам Деліку уже при світі дня. Грязова резина. Також, мені здається, вона ліфтована. От такий от бусик їде нашим хлопцям. Курва, от я мушу це показати. Це мене так Google навігація веде. І це Лондон. Подивіться, я вже сюди їздив на погрузку, ну не цією дорогою. Оце я в Лондоні. Так ви його собі уявляєте? Королева, автобуси червоні, ага. От такий він Лондон настоящий. От ми й приїхали знов на погрузку. Тут ще пацани теж на рейнджері. Наш рейнджер, декілька фур. Сьогодні, я так розумію, будемо грузити три машини.
Приїхав Мартінес з таким от джимініком. Якраз для чорнозьомів. Приїхав ще один зерновоз. Коротше, буде двіжуха.
Тепер хай піднімає. Все, стоп, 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 хай піднімає.
Как вечір?
Хороший.
На жаль, відео погрузки Деліки я не зробив. Там, в принципі, нічого цікавого, тому що вона поїхала з поляками, які возять машини, в них є трапи, і це все відбувалося буквально там 2-3 хвилини. Вона заїхала, вони її прив'язали і поїхали. Ніхто навіть нічого не поняв, що сталося. А наступного дня ми поїхали купляти Ford Ranger для Саші Куба. Третій пікап, який ми купили за цей тиждень. Тоже Ranger. Thunder комплектація на кльовій резині. В дуже крутому стані. Дідка з бабулькою купили. Рама як нова.
Нові ресори. Дуже багато всього поміняного. Класна тачка. А сьогодні у нас прекрасний суботній ранок. І чим ми займемося? Ми їдемо по Mitsubishi Shogun, він же Mitsubishi Pajero.
5 hours later.
От і п'ята, якщо не помиляюсь, машинка. Це Shogun Sport для мого дуже хорошого друга з Коломиї. І крута штука в цій машині, я вам хочу показати. Тут вообще не гнила рама. Вона така легенько-легенько поцвівша, але в неї ще навіть колір зберігся. Я був дуже здивований, продавець про це писав, але ви знаєте, пишуть одне, а по факту ми бачимо завжди зовсім інше. Але тут вона дійсно не гнила. Так сказати, solid. Дуже круто. А, ну і ви знаєте, хто знає, той знає. Наступною задачею після того, як ми привезли Паджеро додому, було відвести Паджеро із синього Форда в околиці Кембриджа для того, щоб їх там погрузили на фури. Поїхали! Отаке у нас вийшло відео. За цей час ми відправили 5 машин, 4 пікапа і Деліку. Деліка поїхала з поляками, пікапи поїхали у зерновозах. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Якщо це відео зайде, то будемо ще знімати. Якщо не зайде, то теж будемо знімати. Ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже цікаво, що ви думаєте. Це, в принципі, такий перший мій досвід по монтажу такому об'ємному і взагалі по монтажу, по зніманнях. Тому буду радий почути критику, якісь поради. Дякую, що додивилися до кінця. До зв'язку.